Я щось взагалі не зрозумів, що це агрегатор, що це за новина така. Я зазвичай користуюся агрегатором liveuamap.com. От. А тут дивлюся, тобто він зручний в тому плані, що десь якийсь інфошум спливає, зразу міточка на карті, де це сталося, от, і є історія подій і посилання на джерела. Так от, дивлюся щось цікаве в Чорному морі. Новина. Протягом ночі три цивільні кораблі, здається, успішно кинули виклик російським загрозам навігації в Чорному морі. Назви трьох кораблів, і що вони плавали прямими маршрутами, відкрито рекламуючи пункт призначення в Україну через АІС. І посилання на джерело. Джерело якийсь сайт буква Х, і тут ось якась замітка і карта, на якій три сміливці самотні в Чорному морі пливуть до українського порта, незважаючи на загрозу всяких бандюганів. Три? Рілі? Ви думаєте, що це тако плаває? Усьо Чорне море, усьо український порт. А усьо кораблі в українському порті. Скільки їх тут? 33? Це теж український. Може, вони мали на увазі Одесу, я не можу зрозуміти. От цей же виплив, пливе в Румунію. Цей куди? Цей десь всередині порта. Цей тут кудись пливе, не сказав куди. Ти хто? Ти приплив тільки в український порт. Тут підходить залізниця. Одна гілка, друга гілка, розв'язка. Купа кораблів вантажиться. Сухогрузи, контейнеровози, ціла купа кораблів різних. І вони постійно вантажаться, розвантажуються. Чи ви думаєте, це бляха три кораблі на все Чорне море, чи що? Я не поняв агрегатора, я не поняв цієї новини, це абсолютно тупо. Оце український порт, оце український порт, оце український порт. А оце кораблі, які тут тусять на рейді, чекають черги, наверно, я не знаю чого. Чи чекають, хтось їм найме щось вести. Ти хто? Гандольф якийсь. Цей в Румунію пливе. Ти хто? Цей в Україну пливе. Як звати? Босфорус Квін. Босфорська якась королева. Ти хто? Цей в Румунію теж пливе. Ти хто? Цей з України пливе вже, з українського порта в Грецію пливе. Ти хто? Ти хто? Ти теж з українського порта пливеш. В Румунію. Десь щось везе. Ти хто? Ти місний. Ти хто? Ти в Україну. Оце Сахін 2, дивися. Я думав, може, в Одесу. Сахін? Як там того звали?
Да, Сахін 2. От Сахін 2, турецьке судно. Було в турецькому порту. Причому десь там. Пливе в Ізмаїл. Зараз знаходиться, допливає усе. Це щось, це взагалі лєва новина. Якого фіга, агрегатор, альо? Народ, що це за хрень? Це що за новина? Це що за бред вообще? Три сміливці самі там в Чорному морі пливуть серед небезпек. Усьо Чорне море, усьо коло захода сюди в річку, де порти, усьо кораблі стоять, чекають, щоб хтось кудись щось віз, чи чекають черги, бо тут вже багато народу. Бачу, все десь стоять, десь притулилися. Ти хто такий? Альфа Ватан. От чуєш, Альфа Ватан. А, ти вже з Ізмаїла, але десь тормознув, може по течії. І ще якийсь Альфа Стар. Ну, цей румун, це місцевий парень. Цей теж з Ізмаїла. Куди пливе, не каже. А цей в Рені пливе, в український, з Грузії. Яких три корабля? <laughs> Ви про що? То да, бо тут бандюки, тут страховку вони тормозять. Тут да, тут у нас бандити завелися, тут і пливають. Пірати, піратів треба трошки під цей, підчистити. Принцеса Міріам, дивися, куди пливе? Це місто. Цей теж візьме, ну а це цей Сахін. Ти хто? Тагус Рівер. В Іспанію пливе з України. Ти хто? Теж в Іспанію пливе. Ти хто? В Грецію пливе з України. Не хочете в Грецію з України? Ну, сіли на цей, то, правда, він контейнер, але я думаю, можна договоритися. Цей в Єгипет пливе. Цей в Болгарію пливе. Цей в Іспанію пливе. Щось в Іспанію багато всього. Цей в Румунію пливе з України. Десь можуть якісь здорові довгі бути. О, тут двіжняк такий здоровий, що цей, він каже, три корабля. Це лєва новина. Я не знаю, що це за маніпуляція. Три корабля кинули. Це для чого? Для чого взагалі це зроблено? Армс 1. Я не буду його шукати зараз. Сахін 2 і Їлмас Каптан якийсь. Їлмас. А Сахін, чий ти? Де ти, Сахін? Чекай, я подивлюсь. Ви щось напутали? Це що за прапор?
Ізраїль, Греція, Турція, Грузія. А що це за прапор? Вануату? Це вони під прапором Вануату пливуть? О, пірати, мабуть, якісь. У нас тут більше піратів тут завелися. Бач, теж у них трафік непоганий. Ти що сховався 8 годин назад? Куди пливеш? Турки пливуть. Тамань. Тут щось пливає, да? Тут ще щось пливає, да. Я не поняв. Ви що це? Для чого це? Що це за фігня? Що це за новина? Для чого вона взагалі? Я не по... Агрегатор, коротше, в конець спортився. Я десь, може, треба якусь другу шукати, бо цей вже. Я декількома користуюся, але цей вже щось. Що це за фейк якийсь, бляха? Фігня. Маніпулятив. Що це таке взагалі? Я не поняв. Коротше, це все, що хотів сказати.